Друзі, я як завжди радий вас вітати на своєму каналі. Е, якось ми з вами відстрілювали таку цікаву кулю, як куля Молот. Тоді вона у нас не зовсім полетіла, тому що були проблеми з хвостовиками. Е, виробник нас почув та замінив повністю хвостовики, а саме їх матеріал, з якого вони зроблені. Тому я сьогодні хочу повторно відстріляти дві цих кулі. Одна, ну, по принципу експансивна, інша монолітна, та подивитися все-таки, яку купність вони можуть давати. Друзі, перед відстрілом попрошу вас підписатися на канал. Ну, так як для вас це швидко, ну а для мене це важливо. Погнали до відстрілу. І так, друзі, спершу піде куля удар експансивна. Я тут напишу відео рецепт її збірки, тому що не пам'ятаю, кулі давно, в принципі, вже збирав, тому напишу. Ми будемо відстрілювати їх з дульної насадки циліндр та з дульної насадки на півчок. Подивимося, де краще яка буде купність. В даному випадку стоїть циліндр. Робимо п'ять пострілів. Так. Дуже коротенькі гільзи, різані вже не один раз. Тому ось таке відбувається. Такий глуховатий постріл, і віддачі практично немає. От про що я говорю, покажи гільзу. Гільза дуже коротка, це вже третє спорядження в неї, чи четверте, я вже не пам'ятаю. І ось, щоб не було таких от закраїн порваних, я її обрізаю. Йдемо дивитися. Друзі, ну така в нас виявилася купність. Це краще, ніж на першому відстрілі. Але все одно тріш, трішки кульку порозкидало. Ну от один відрив, не мій відрив. Е, в наліпці бачу два отвори. Давайте заміряємо отак от по дальнім, по центрам п'ятнадцять сантиметрів. Якщо ось так, так вісімнадцять сантиметрів. Видно, що всі кулі, абсолютно всі кулі приходять з маленьким доворотом. Тобто куля при польоті, вона виляє хвостом. Ну, давайте спробуємо відстріляти з напівчока, можливо, це їй піде тільки на користь. І так, продовжуємо. Експансивний куля Молот, дульна насадка на півчок.
Ох, ці гільзи короткі. Фух. Покажи нашу мішень, де вона знаходиться. Дистанція п'ятдесят метрів. Побігли дивитися. Е, друзі, це з тієї ж самої опери, якби ми міряли купність кулі всього з трьох пострілів. Як ми можемо бачити, три кулі прилетіли досить купно, можна сказати, куля в кулю. Один відрив та один, ну, десь куля зникла. Якби хоча б ще був би четвертий е, отвір, ну тут вже ж три, три. Якби був би ще четвертий отвір в нашій основній грубці і один відрив, було б прям, ну, дуже чудово. Ну, але що маємо, те маємо. Давай заміряємо. Так, по основна грубка по центрам у нас всього чотири сантиметри. Якщо ж з відривом по самим дальнім, по центрам у нас двадцять, а ні, стоп, тридцять два з половиною сантиметри. Ну, що маємо, те маємо. Давайте спробуємо відстріляти монолітну кулю молот. Мені здається, що без експансивної виямки вона повинна е, мати кращу аеродинаміку та повинна краще полетіти. Подивимось. І так, друзі, продовжуємо. Куля моноліт. Я тут напишу рецепт, тому що не пам'ятаю теж, як вони зібрані. Для того, щоб не перекручувати нашу дульну насадку, спочатку ми будемо відстрілювати її з напівчока, а потім відстріляємо її з циліндра. Пробуємо. Да, цей порох нічим не перепутаєш. Фух, очі виїдає. Побігли. Друзі, ну, в даному випадку нам вдалося зібрати е, купність із всіх п'яти пострілів. Е, видно, що три кулі прийшли досить рівно в мішень, а дві кулі прийшли, ну, з таким досить серйозним доворотом хвоста. Ну, але що маємо, те маємо. Давайте міряти по самим дальнім. Е, вісімнадцять сантиметрів. Якщо що так, так п'ятнадцять сантиметрів. Ну, непогана купність, е, якщо ми дану кулю обираємо для полювання. Непогано. Давайте спробуємо її відстріляти з циліндра, а вдруг все-таки е, станеться якесь диво, та куля полетить з циліндра краще. Так, друзі, продовжуємо. Е, куля молот монолітна. Покажи, як виглядають кулі набої.
Дульна насадка, циліндр. Пробуємо. Побігли. Друзі, ви самі бачите дану купність. Дві кулі у нас прийшли з доворотом. А ось ця куля, ось ця куля та ось ця куля, чітко видно, що вони прийшли в мішень боком. Прям боком-боком. Е, давайте заміряємо. Ну що, візьмемо нашу основну групку. Якщо ось так, десять сантиметрів. Якщо з цим відривом, то двадцять п'ять сантиметрів. Ну а з цим відривом вже тридцять п'ять сантиметрів. А, ні, стоп. Так от вниз. тридцять сім сантиметрів. Ну, що є, те є. Я думаю, друзі, що дана куля найкраще себе покаже з повним чоком та з посиленим чоком, таким як у Тозика. Я думаю, вона з таких стволів полетить краще. Ну, а в нас вона полетіла ось так. Що маємо, те маємо, друзі. Не забувайте підписуватись на канал, прожимати лайкоси та писати коментарі. Друзі, всім перемоги, всім мирного неба. Побачимось.